Усім привіт! Ми з України. Вітаю вас! Я сьогодні так раненько встала. Щось мені вже не спалося, вроді вчора пізно лягала. Купа справ! То що є плани, то що треба щось робити. Ви знаєте, надумала взяти Алінку і поїхати з нею трохи в Польщу. Хоча б на трошки, розвіятися. Тому що цього року такий настрій, що настрою нема, і думаю, поки ще можливість є нам поїхати, то ми хочемо поїхати. Ще трошки до школи треба буде збиратися. Тому ми починаємо збирати валізи. Має Сережик роботу. Подарувала йому на його день народження в січні подарунок в Києві дівчинка. Нещодавно поїхав в Київ для того, щоб е, розібратися з гуртожитком. Дівчинку зустрів, дівчинка каже, подарунок мій відкрив.
Це в мене гості?
Так, це, напевно, до тебе приїхала.
Походу, дала місцеве для нас.
Хто?
Якийсь бус. Я знаю.
Сережа каже, не відкривав. Тому, тому що думав, що а, при нагоді відкриє там якась бутилка алкоголю, відкриє при нагоді і вип'ю. А вона каже, та ж там гроші. <laughs> І тепер Сережик має роботу. <laughs>
Тут просто зараз я вирішив їх потратити. Бо я не хочу налічку.
Це треба. Бутилку не треба, а гроші треба. І вирішив то все.
Бо я хочу налічку цей не знімати.
<clears throat> І треба гроші ж дістати. Гроші ж не чекають нагоди, їх треба вже дістати, правда? А бутилка чекає нагоди. Дивіться, як уважно, уважно достає, уважно шукає.
Нема.
Нема обдурили тебе?
Надула. Я вже подер її. Упаковку.
Так вони ті гроші в бутилку в, в корочок запаковані.
Ну думаєш.
<laughs>
Та йо-моє. Де вони є?
І ще хтось приїхав вчасно, так? Сережка, сьогодні день, день відкритих дверей. Одні, що на два хлопці вийшли, прийшли до Сережика, а він тут сидів, вчився. Тут прийшли хлопці.
Нема нічого. Я вже скільки порвав її.
Обдурили тебе. Ти так зробили, щоб ти порвав.
Жаль.
Та візьми, розмотай, візьми, розв'яжи.
Може, з іншої сторони? Ні.
І потім назад зав'яжеш.
Ні.
Ні, буде так шукати, так?
Так.
Надіється, що є гроші. Вони, певно, вилетіли, Сереж, тобі не повезло.
Я туди вилетів.
Або вона забулася їх покласти.
А мене надуло. Тут ніхера нема. Я вже всю бутилку рветься, вже от тут я вже от пальцями. Тут нічого нема в цій стіні, хіба що десь тут чи, чи, чи де. Тут теж.
Нема, бабла, нема.
Тут є.
Ой, є гроші?
Пантик.
То не фантик, то гроші.
О, є.
О, є!
З іншої сторони було. Бляха, порвав її.
Раді грошей порвав.
О.
Є!
Все? Може, ще є?
О, якраз ззаді.
Де не з тієї сторони відкривав, та?
Ззаді там.
Найшов бабло. Бач, як добре. Стільки, скільки часу минуло? Більше півроку.
Ну, прийшло сьогодні який місяць? Восьмий?
Так.
П'яте число.
Так.
От пройшло вісім місяців, крім п'яти днів.
Отак. Гроші знаходяться через вісім місяців.
Все, я йду в кемпінг, не треба знімати.
Який кемпінг? Куди йдеш?
Піду. Я не знаю, я йду гуляти.
Нікуди не йдеш! Я тебе не пускаю ніякі кемпінги.
От став.
Взяв, придумав, що він піде на ночовку в ліс ночувати.
Називається похід.
Похід в ліс хоче зробити з ночовкою. З ночовкою за двадцять років, але з ночовкою не хочу я тебе пускати.
дванадцять рочків. То не йди тоді з ночовкою, якщо не хочеш.
Я не піду, що я тютю.
От і все, які там питання.
Двіжняки в нас тут перед вікнами.
Там тіньок. Надо звісно, твої, все.
Зрізати горіха, щоб машини не ставали. Клас. Розкажи, що ти їсиш доброго.
Я бутерброд. Я зараз покажу.
Насмажила відбивних, мені не можна.
А мені можна.
<clears throat> Йому можна.
Гаряче.
Насмажила відбивних.
Дуже.
О!
Гаряче дуже.
Кусочок такий во, батона і отака відбивна. Мені не можна. Раз одну з'їла, то мене почав боліти живіт.
Більш не їж.
Більше не їм.
Не їж.
Я на дієті. Ха. Відбивні всі, всі кабачки, все я не можу їсти. Насмажила і все. Поки не їм, то все добре зі шлунком. А той взяв, каже, я буду собі так їсти.
Так не казав. Я просто пробую.
Так, я кажу, то до картоплі добре їсти.
Мені так добре.
З картоплею ти обідав?
Ага.
Ну, то нащо до картоплі ті відбивні, якщо можна їх на канапку? Я працюю, а моя дитина говорить, що йде до міста. Треба терміново дати йому гроші, хай купить молоко. Бо ми те молоко, я не знаю, що ми з ним робимо. Що ми з ним робимо, що те молоко пропадає, Сереж? Каже, Сережа, дихаємо. Ні, ми ним не дихаємо, ми його так п'ємо і на сніданок, і до картоплі пюре даю молоко. Коротше, те молоко і до какао, чи до кави, то хто що п'є. <laughs> Даю.
Що? Взятку даєш?
Так. Боже, грошей? Ти мене не брав гроші? Капець.
Всі забрав. Ти що мало?
Так, що то має бути молочко тільки? Два літра. Ок.
Ти думаєш, що мені влізе? Мені навіть літр не знаєш влізе.
Все влізе. А що два літра в рюкзак? Що ти маєш?
Я зараз буду купляти продукти.
Добре? Свіже молочко купи.
Я думав, ти хочеш порчне молоко.
Чого ти ходиш мені взути тут?
Да ти мене бач ганяєш сюди.
Ганяю я його.
Що це за трагедія?
Починається.
От іменно.
Велосипед Аліна, напевно, забрала, Аліна її забери.
Куди вона ділася?
Вона десь там є біля тарзанки.
Жорстко. Ах, з вашим велосипедом маєш ариста, чого воно не літає?
Мають декілька велосипедів, але треба брати один на всіх. Ігра включена.
Сережа пішов в місто гуляти. Хоч бери, сідай, грай гру замість нього. Телефон лежить, айфон лежить на підвіконнику. Перший поверх. Приходьте, беріть. І знову всім привіт. Сьогодні в нас субота. І я знов запізнююся. Їду, бо написала цілий список, що треба зробити і що треба купити. Сережик десь з самого ранку подівся. Я ще спала, він же кудись пішов. Здогадуюся, куди він подівся. Він дуже хотів в ліс, похід, ще й з ночовкою. Я йому дам. Сварюся з ним за такі витівки. Мені щось Аліна знов захворіла. Вчора дуже пчихала. Температура тридцять сім і три. Горло трошки червоне, але вже я їй дала пополоскати, таблетку розсмоктати, міряємо температурку, пильнуємо. Бляха, то якийсь капець. Я їй казала нікуди не йти. А вона після хвороби помилася і зразу десь там посушилася і пішла гуляти. Не слухаються мене мої діти. Я навіть не думаю про те, що я маю одягнутися. Якийсь такий час настав, чи що. Якось мені от чисте-чисте вділася те саме і пішла. Напевно, вже роки, чи що? Чи це, напевно, такий час зараз, що вже по барабану, як то кажуть, що ти вдівся. Вдівся, вдівся, слава Богу. Так, іду я викину сміття. Я вже є. Бляха, якийсь такий рух. Сьогодні при суботі. Треба ще купити лікарство Алінці. Бо дивлюся, там деякі в мене лікарства були, ліки. Але вже срок годності минув. Купила огірків, помідорів. Купила Аліні такі вокрокси. Вона мене вже мучила давно. Думаю, візьму більшечки. Взяла поміряти, домовилася, якщо би були малі чи великі, то поміняють. Скоріше всього, будуть добрі. Та, я сьогодні вділася не по погоді. Дуже спека. Зараз буде все червоно. Нема нічого кращого, ніж літом випити квас. Взяла собі квасу. Саме маленький стаканчик, бо так пити хочу капець. Фу, аж задихалася, машину поставила в центр і бігаю. Шукаю скатертину на стіл. Оббігала вже стільки магазинів, на базарі нема, все позакривалося, тому що пізно прийшла. Поки всі роботи поробила, то й вибігла на той базар. Нема на базарі вже все. Піду ще в один великий магазин. Якщо там нема, то вже буду дзвонити до одної знайомої, щоб завтра мені купила в іншому місті, там є базар.
Що зробиш? От горить мені та скатертина і все. Боже, яке гарне літо. Вибрала я клейоночку, такий взяла колір. А такий однотонний більш-менш люблю. Взагалі хотіла якийсь такий, взагалі хотіла якийсь такий світлий, білий. Але взяла таку золотисту, таку легеньку. Хай буде. Освіжити кухню. Якраз чоловік подзвонив, і я кажу, почекай, я йду в магазин. От, кульочок ліків. Краще б я того не купляла, купила за ті гроші щось смачненького, бляха-муха. Спішиш людей смішиш. Купила цілий кульок продуктів, але згадала, що ще не купила Аліні спрей для носа від насморку. І тільки що дзвонила, що в неї температура піднімається тридцять сім і дев'ять, тому спішу додому. Нема, а щось аналогічне може.
Е, що тут є оксиметазолін, е,
Але Називін їй добре допомагав.
е, називін, має в краплях дорослі. А ні, чекайте, чекайте. Ні, маю, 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 маю.
Спрей. О, давайте, дякую. Яка температурка?
тридцять сім дев'ять.
Рада? А мало бути все так добре. Будеш пити ще воду? Збираю помідори, ще купляю, бо свої ще не виросли. І во, цілий кульок, цілий кульок лікарств. А можна було, Алінка, не хворіти, купити щось смачненьке. Тако десь, так? Пойдет?
Угу.
Тако пойдет, так?
Треба засунути трохи.
Пойдет?
Де?
Все, піде, кажеш, так? Так, окрім лікарств, купила ще яблук. Купила дитяче мило, тому що воно стільки рідке, мені воно не дуже подобається. Масло, сосиски, банани, м'яско, двадцять яєць, перець. Так як перець у нас ще не дозрів, чотири літри молока. Ще там батони сховала. Зараз треба розвішати постіране. З лікарствами розібралася, буду годувати Алінку. Хоч би все було добре. Ви скажете, що я дурницею страдаю. Бачите, оце з того перця, що тільки що я показувала вам, жовтого насіння. Буде в мене розсада тепер. Буду весною садити. Попробую. Виросте, то виросте, не виросте, то не виросте. Тому що того року, якщо не посадиш, то потім прийшлося пересіювати, пересаджувати. Тому я хочу попробувати зробити свою розсаду.
Ще одну треба?
М? Давай, Аліна, ще одну насінинку знайшла. Вау. Це жовтий. Попробуємо. Це ще не все насіння, ще не збираю те, що в мене там на городі. І буду мати таке асорті для розсади. Знайшла такий смішний пост в групі. Написано: «Словник західноукраїнської мови для переселенців». Якщо кажеш «та», це означає так. Якщо кажеш «та-та», то означає звісно. Коли кажуть «та ну», то означає «та не може бути». Коли кажуть «ну та», то повністю погоджуюсь. Коли кажуть «та й таке», то означає «так і живемо». Бачите, який у нас широкий словниковий запас українців. Одне слово «та» може бути поєднані з іншими маленькими Словами і означають зовсім різні речі, зовсім різні думки. На цьому буду прощатися з вами, мої хороші. Бажаю вам мирного, гарного дня, бережіть себе. Люблю вас. До нових зустрічей. Пока!